Двигуни, електромотори та силові установки. Всі варіанти, плюси, мінуси, типові проблеми і надійність. В електромобілі двигуни – це електромотори, інвертори, редуктори, а також батарея і система охолодження. Перший варіант R V D. Один мотор, задній привід. Плюси. Загалом простіша конструкція, менше вузлів, ніж у повнопривідній версії A V D. Зазвичай краща ефективність та запас ходу в реальних умовах. Менше навантаження на передню вісь, значить потенційно менше витрат по підвісці. Мінуси. Менше вау-динаміки, ніж у двомоторних версій. На слизькому покритті повнопривідна версія набагато керованіша. Типові болячки, які часто звучать у відгуках. Нарікання на лаг або затримку інтерфейсу і гальмування мультимедіа взагалом у частини власників. Залежність стабільності систем від дванадцятивольтового акумулятора. Після від'єднання заміни можуть вискакувати помилки. Потрібні скидання, калібрування. Власники це обговорюють. Надійність. По залізу загалом оцінюють непогано, але довгострокова статистика ще формується. Найбільше скарг не на мотор, а на софт, сервіс, дрібні електронні глюки. Друга версія A V D. Два мотора, перед-зад, повнопривідна. Плюси. Дуже сильна динаміка, преміум розгін, краще зчеплення, впевненіше взимку. За відгуками, Powerful Performance та Excellent Handling часто в топі плюсів. Мінуси. Вища витрата енергії, трохи менший пробіг, більше теплового навантаження, інвертори, охолодження, складніше і дорожче у разі ремонту. Типові моменти з відгуків. Частина власників критикує налаштування, рекуперацію, модуляцію гальм. Може бути шум, свист, аерошум на швидкості, ну, вітровий шум. Надійність по силовій норм, але знову ж таки найчастіше вистрілює програмне забезпечення, ADAS, дрібні баги, а не мотори. Наступна версія – це версія з великою батареєю на сто сорок кіловат на годину. Це не інший мотор, але важлива модифікація нуль нуль один, дуже великий акумулятор для максимальної дальності, як заявляли, більше тисячі кілометрів. Плюси. Великий запас ходу, особливо по місту. З мінусів це вага, потенційно більше навантаження на шини, підвіску. Дорожче і важче продати, обслуговувати у випадку пошкодження батареї. Типові питання від власників – це деградація батареї та сервісна інфраструктура. Післяпродажна підтримка – це тема, яку часто піднімають. Наступна версія Zeekr нуль нуль один F R. Топ-продуктивність. F R – це окрема історія. Дуже висока потужність, складніші системи керування тягою, спортивні налаштування.